Лише людина осуджує людину. Любов – це прощення усіх людських провин. Любити – це означає дарувати любов тому, хто не знає любові, тому, хто просить любові, тому, у кого немає любові, тому, хто не має дару любові, тому, хто не вміє просити любові, тому, хто нічого не знає про любов, тому, хто не знає сили любові, тому, хто вважає себе недостойним ще раз прийняти любов, тому що був невірний любові. Щоденник любові, написаний Луїджі Гаспарі з волі отця Піо, живий голос якого промовляв від імені Божого. Отець Піо говорив: цей щоденник є і буде голосом істини та любові, незмінної Божої волі, вираженої у його єдиному вічному заповіті. На землі панує розбрат, бо в серцях людей не став єдиним голос любові, в пізнанні заповітної волі Божої, Святого Письма. З тієї причини отець Піо запевнив, що це воля Божа, аби щоденник любові увійшов у кожен дім по всьому світу і допоміг людям полюбити істину в пізнанні Святого Письма. Слова зі щоденника стануть світлом, яке допоможе краще зрозуміти істину, і серця людей зможуть почути голос Божої любові. Отець Піо говорив: усі, хто співпрацюватиме у виданні та розповсюдженні щоденника любові, заслужать вічну вдячність і благословення від Бога та від мене. Благо, яке ви повертаєте мені, примножує милосердя до всіх людей. Моя велика любов до вас робить мене милостивішим до всіх.
Усі отримують свою долю благ завдяки тій любові, яку ви мені повернули. Через любов до вас я не буду суворий і до інших. Та я буду дуже суворим, якщо ображатимуть любов, ту любов, яка єднає вас і мене. Єднання зі мною означає, що ви повинні дати можливість діяти мені. Якщо ви хочете виправити помилку або чужу несправедливість, дайте мені повну свободу дій. Ви самі часто заважаєте мені своєю манерою вести себе. Ваш дух залишається під впливом людей невіруючих і недовірливих. Я знаю, що вони можуть запропонувати вам, і я знаю цих порадників, тому оближте. Я сам все для вас полагоджу. Мені необхідний ваш досвід, тому що моя любов до вас посилює мою увагу до ваших бажань і ваших помилок. Понад усе я ціную добровільну згоду. Я поважаю свободу вибору і часто приймаю ваш вибір, хоча він і неправильний. Мене не хвилюють ваші помилки. Я зумію усе поставити на своє місце. Я прошу вас послухатись мене, та я залишаю вам можливість вибору. Ви зовсім не повинні бути позбавлені свободи вибору через те, що почнете мене слухатись. Можете вибирати в житті той шлях, котрий видається для вас найкращим. Шляхів багато. Якщо захочете, я підкажу вам найпростіший шлях, найменш ризикований, найприємніший для вас. Мені все одно, яке становище у світі і якому заняттю ви дасте перевагу при виборі. Мені важливо, щоб ви вибрали мене поводирем. Я обережу вас від небезпек, котрі ви зумієте розгледіти своїми очима, від лукавства тих, які мені ворожі. Я знаю їх усіх. Часто буває так, що ви уже володієте тими благами, які шукаєте, та ви самі цього не знаєте. Ви тримаєте їх у руках, але я повинен втрутитись, щоб відкрити вам очі. Часто ви не можете використовувати все те, що я припасаю для вас, тому що ваші приховані вороги ховають від вас благо або намагаються його вкрасти.
Спитайте мене, і я скажу вам, що саме вам належить. Я не допущу, щоб інші, без всякого на те права, присвоїли те, що належить вам. Коли ви попросите мене, то мусите висловлюватись якомога ясніше, адже щоб виконати ваше прохання, я повинен його зрозуміти. Ваші слова відіб'ються в моєму серці так, як ви їх вимовите. Варто подумати добре і ще раз подумати перед тим, як звернутись до мене з проханням. Постарайтесь самі як слід зрозуміти, чого ви від мене хочете. Якщо ви самі не впевнені у своїх бажаннях, якщо ви боїтесь, що ви у мене просите, згодом не повернулося вам на шкоду, то краще просіть у мене поради. Я пораджу вам просити те, що вам необхідне, що буде для вас найкращим, те, що зробить вас щасливими, те, що відповідатиме бажанням вашого серця. Вам легко і просто вислухати мою відповідь. Я дам вам глибоку впевненість у правильності моїх слів. Та вам необхідно настроїтись, щоб ви зуміли мене вислухати. Не поспішайте, не будьте самовпевненими. До кінця сумнівайтесь у мудрості свого бажання. Коли засумніваєтесь у самих собі, тоді почнете прислуховуватись до мене, відчувати мою присутність. Лише тоді зумієте і знатимете напевне, що це я розмовляю з вами. Ви зрозумієте мою мову, тому що вона найпростіша і найпереконливіша. У ті хвилини, коли я вам раджу, щезає усякий сумнів. Якщо ви далі сумніваєтесь, значить, це знову я. Я намагаюсь нагадати вам про себе, щоб схилити вас до терпеливості. Я пробуджую у вас сумніви, щоб ви попросили у мене поради. Завжди треба доочікуватись впевненості, котру я вам даю, після того, як ви смиренно і терпеливо попросите мене звільнитись від сумніву. Те знання, яким ви найчастіше користуєтесь, від котрого стаєте сильнішими, щедрішими, щасливішими, стане істинною скарбницею вашого духу, вашого життя. Навчіться лиш прибігати до мого керівництва.
В один день, в одну мить я можу дати вам більше знань, ніж ви здатні здобути за все життя. Тільки в прямій розмові зі мною ви зумієте пізнати самих себе. Я знаю вас, знаю, хто ви, звідки ви прийшли, куди йдете. Ваше життя виливається потоком енергії з мого бажання подарувати вам самого себе і все, чим я володію. Моя енергія створила цю плоть, котра служить зовнішньою оболонкою вашого духу. Ваш дух існував і перед тим, як він огорнувся у плоть. Ваше буття походить від мого духу, що був спрямований у першу людину. Все той же дух, мій дух, який дарує життя кожній людині, різними каналами добивається і до вас. Так різними каналами мій дух з'єднується з вашим. Дух, що з'єднався з вашою свідомістю, керує і командує вашим серцем. Любов, що живе у вашому серці, це і є моя безперервна присутність. Ваше серце прекрасне завдяки цій любові, яку я до вас відчуваю. Та хоч моя любов робить добрим ваше серце, ваш дух здатний втягнути його у незліченні пристрасті, які заплямовують душу. Дух, що обважнів від пристрасті, жадібності, хтивості, заздрості, веде до осквернення і ваші думки. Думки приєднуються до духу в бажанні знищити в душі дух любові. А позбувшись духу любові, ви стаєте здобиччю і жертвою плотських пристрастей. Пристрасті плоті ворогують і повстають один проти одного. Тільки ваше серце може вас врятувати. Воно магніт, який я встановив у вас. Я використовую цей магніт, щоб знову притягнути вас до себе. Навіть коли дух пошкодив цей магніт у стремлінні до пристрастей, ворожих любові, ваше серце все ж залишається містилищем моєї любові до вас.
Притягаю до себе ваші серця. Я примушую дух відректися від неспівмірних, нездорових зітхань. Моя любов сильніша від усіх пристрастей. Своєю любов'ю до того, хто став жертвою пристрастей, ви зможете повернути і мене в його серце. Любов, яку я запалю в його серці, стане світлом для його духу. Розум, просвітлений моєю любов'ю, з'єднається з моїм Святим Духом, який породить в ньому розуміння і плодотворчу думку. Святим Духом, який дарує вам життя, радість, мир, спокійну згоду між вашим розумом і вашим серцем.